Тернівський район Кривого Рогу – один із тих, де наслідки підриву Каховської ГЕС відчули найбільше. Через зневоднення труб система тепло- та водопостачання була розбалансована. Щоб відновити стабільну роботу мереж, у місті розробили комплексну програму реконструкції. Тут одночасно оновлюють водогони та тепломережі, аби підготувати північну частину міста до зими. Зараз у роботі заміна чотирнадцяти кілометрів теплових мереж.
Зараз виконується фронт робіт по капітальній заміні е, квартальних теплових мереж по семи проектам загальною довжиною приблизно чотирнадцять кілометрів. Ці проекти дозволять зекономити затрати підприємства на енергоресурси, особливо по холодній воді.
Нові поліетиленові труби значно міцніші, не піддаються корозії та витримують гідравлічні удари. Їхній термін експлуатації у два з половиною рази довший, ніж у металевих, та розрахований на півстоліття. Завдяки цьому система стане надійнішою та енергоефективнішою. Уже цієї зими більше семи тисяч мешканців Тернівського району, а також заклади освіти та дитячі садочки отримають якісне тепло і стабільну подачу води.
Водоподача і опалення – це дві взаємопов'язані речі, які йдуть поруч, тому комунальним підприємством «Кривбасводоканал» наразі проводяться заміни трубопроводу в лотках тепломережі. Вже виконано на сьогоднішній день заміну два і три кілометри трубопроводу. Ми йдемо вчасно в графік. Загальна довжина, яку ми маємо замінити, два і сім, тобто вже виконано вісімдесят відсотків заміни.
Оновлення мереж дає відчутний результат і для водопостачання. Мешканці відчують стабільний тиск води й менше перебоїв із подачею. У перспективі це означає ще й суттєву економію ресурсів для міста та комфорт для людей.
В особовому фокусі Тернівський район. В Тернівському районі ну, пусті труби стояли, тому що це кінцівка системи. І тут робиться найбільше робіт. Вже прокладено двадцять один кілометр. двадцять один кілометр – це дуже великий об'єм. шістсот тридцять труби великого діаметру міськводоканалом по подачі води на Тернівський район. І зараз робляться великі роботи по опаленню. Замінюється чотирнадцять кілометрів, це робить комунальне підприємство «Тепломережа», чотирнадцять кілометрів внутрі е, квартальних мереж.
Комплексна модернізація водо- та тепломереж у Тернівському районі – один з найбільших проєктів Ради оборони із підготовки Кривого Рогу до зими. Роботи йдуть за графіком, а мешканці вже відчувають зміни. Стабільне тепло й вода – це не лише комфорт, а й безпека для тисяч криворіжців у складний воєнний час. Анастасія Співак, Іван Сергіїв, Перший міський.